Серпень, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Спекотний ранок. Джек Дональд Льюїс, мільйонер, власник великого притулку для диких кішок, бізнесмен із темним минулим і мріями про нове життя в Коста-Ріці, виходить із дому. Він більше ніколи не повернеться. Його автомобіль знайдуть покинутим біля маленького приватного аеродрому в Спрінг-Гіл. Його літак так і залишиться на землі, вкритий пилом. Паспорт, гроші та особисті речі залишаться вдома. Поліція безсила, сім'я в розпачі, друзі збентежені, а його дружина Керол здається спокійною. Чи могла жінка, яка називає себе зоозахисницею великих кішок, мати відношення до зникнення свого чоловіка? Сьогодні ми розберемо цю справу, і в кінці цього відео ви самі вирішите, що насправді сталося з Доном Льюїсом. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Хочу подякувати всім своїм постійним глядачам за підтримку. Дональд Джек Льюїс народився у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в місті Дейд-Сіті, штат Флорида. З юних років він мав підприємницьку жилку і завжди шукав можливості заробити. Дон почав будувати свій капітал у сфері вантажних перевезень, а згодом переключився на купівлю та продаж вживаних автомобілів і нерухомості. Його справи йшли добре. Він вмів ризикувати і вигідно вкладати гроші, особливо у землю та будинки, вартість яких швидко зростала. Дон добре заробляв, скуповуючи й перепродуючи металобрухт. Попри фінансовий успіх, особисте життя Льюїса було непростим. Він був одружений з Гледіс Крос, з якою виховував трьох рідних дочок і прийомного сина. На перший погляд, це була звичайна сім'я, але насправді Дон мав репутацію людини, яка не надто дотримується вірності у шлюбі. Його романів на стороні не могли не помічати оточуючі. Дон вів активне, часом ексцентричне життя. Він любив дорогі автомобілі, був пристрасним любителем тварин і мріяв про власний притулок для диких кішок. Його бізнес і стиль життя поступово робили його заможньою і помітною фігурою у Флориді. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року його життя кардинально змінилося після зустрічі з Керол Мердок, дівоче прізвище Стейтс. Згодом після третього шлюбу вона стане Керол Баскін. Але про це трохи пізніше. На той момент Керол щойно втекла з дому через насильство з боку свого першого чоловіка. Керол Енн Стейтс народилася шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в штаті Техас. З дитинства вона проявляла інтерес до порятунку тварин, особливо великих котів. Вона мріяла стати ветеринаром, проте пізніше відмовилася від цієї ідеї, дізнавшись, що ветеринари часто роблять тваринам евтаназію. У чотирнадцять років її зґвалтували, і при цьому вона не отримала належної емоційної підтримки з боку родини. Тому через це вона покинула школу і пішла з дому.
Пізніше Керол переїхала до Майкла Мердока. Він був її керівником в універмазі, де вона працювала, коли їй було сімнадцять років. Пара одружилася сьомого квітня сімдесят дев'ятого року. Керол пізніше казала, що ніколи не кохала Мердока і вийшла за нього заміж лише тому, що її батьки були розчаровані тим, що вони жили разом поза шлюбом. Вона завагітніла в жовтні сімдесят дев'ятого року, а шістнадцятого липня вісімдесятого у них народилася донька. Перша зустріч Керол та Дона відбулася у січні вісімдесят першого року в Тампі, штат Флорида. Тоді двадцятидвохрічна Керол Мердок переживала важкий період у житті. Вона втекла з дому після чергового випадку насильства з боку свого першого чоловіка Майкла Мердока. Це була ніч. Керол йшла пішки вздовж Хілсборо-авеню, розгублена й заплакана. Саме в цей момент повз проїжджав Дон Льюїс, бізнесмен, якому було сорок два роки. Він вже мав сім'ю і був відомий у місцевих колах. Побачивши її, Дон зупинився і запропонував свою допомогу. Спочатку Керол відмовилася сідати в авто, але Дон наполіг, навіть простягнув їй пістолет зі словами: «Тримай його направленим на мене, якщо боїшся. Я просто хочу, щоб ти була в безпеці». Це тоді зворушило Керол, і вона погодилася. Так почалася їхня історія, яка змінила життя обох. Попри те, що обидва на той час були одружені, між ними зав'язався роман. Керол стала не просто коханкою, а й партнером Дона у бізнесі, допомагаючи йому розвивати справи з нерухомістю. Цей зв'язок поступово переріс у міцне партнерство, яке через роки привело їх до шлюбу і спільних проєктів, зокрема створення притулку для великих кішок. Проте у їхніх стосунках не все було так солодко. Дон прагнув вести бізнес як комерційний розплідник великих котів, тоді як Керол бачила притулок як некомерційну благодійну організацію. Пізніше Дон часто літав до Коста-Ріки, де заводив романи і планував у майбутньому остаточно переїхати туди. На початку дев'яносто сьомого року він почав передавати право власності на нерухомість у Флориді під контроль костаріканської компанії та вантажив обладнання для переїзду. Влітку дев'яносто сьомого року Керол Льюїс повідомила про його зникнення. Він зник вісімнадцятого серпня, близько шостої години ранку. Він вийшов з дому, щоб здійснити заплановану доставку, а двадцятого серпня його фургон знайшли на території невеликого аеропорту у Спрінггіл, приблизно за півгодини їзди від його дому і заповідника. Автомобіль стояв там вже декілька днів. Ключі лежали на підлозі всередині машини, але жодних інших доказів чи слідів не виявили. На момент зникнення Дон володів декількома літаками й іноді сам літав, хоча його ліцензія приватного пілота на той час була призупинена.
Офіс шерифа не знайшов жодних ознак насильства чи підозрілих слідів ані в будинку, ані в заповіднику. Розслідування привело слідчих до Коста-Ріки, де у місті Багасес Дон мав парк площею двісті акрів, це приблизно вісімдесят один гектар. Там вони провели п'ять днів, з'ясувавши, що Льюїс вів не зовсім прозорий бізнес і мав позашлюбні зв'язки. Також стало відомо, що незадовго до зникнення чоловіка двох його оцелотів відправили морем, але їхнє місцезнаходження залишилося невідомим. Жодна з кредитних карток Льюїса після цього не використовувалася. Пізніше Керол розповіла свою версію подій тієї ночі. За її словами, близько двадцять третьої нуль нуль сімнадцятого серпня вона поїхала до магазину, щоб купити інгредієнти для кормової суміші кошенятам, але магазин виявився зачиненим. Коли вона поверталася, її автомобіль раптово перегрівся. Не дозвонившись до Дона, Керол залишила машину, вирушила додому пішки і пройшла близько шести миль, тобто майже десять кілометрів. Це приблизно дві години ходьби посеред ночі. Востаннє, як стверджує Керол, вона бачила Дона рано вранці, вісімнадцятого серпня, коли той збирався у поїздку. Після зникнення Дона Льюїса у серпні дев'яносто сьомого року його родина і правоохоронці намагалися з'ясувати, що ж сталося з мільйонером. Дон залишив після себе майно, оцінене у понад п'ять мільйонів доларів, що стало причиною юридичних суперечок між Керол та його дітьми від першого шлюбу. Більша частина цього майна зрештою дісталася Керол. Льюїса офіційно оголосили мертвим у дві тисячі другому році. У листопаді дві тисячі другого року Керол познайомилася з Говардом Баскіном на вечірці, присвяченій відкриттю організації під назвою «Жодних безпритульних тварин». Їхнє знайомство швидко переросло в співпрацю. Невдовзі Говард став головою дорадчої ради її притулку для великих кішок. У листопаді дві тисячі третього він зробив Керол пропозицію, а через рік вони одружилися. Після зникнення Дона у дев'яносто сьомому році Керол залишилася головним виконавчим директором Big Cat Rescue. Вона активно використовувала соціальні мережі, такі як Facebook і YouTube, а також вела власний подкаст під назвою Cat Chat, пропагандуючи захист диких тварин і виступаючи проти приватних зоопарків. Вона продовжувала вести його до грудня двадцять першого року. Завдяки цій діяльності Керол стала відомою і публічною фігурою, хоча також її ім'я часто пов'язують саме із зникненням Дона Льюїса. Також Керол стверджувала, що перед зникненням психічне здоров'я її чоловіка погіршувалося, начебто він ставав дедалі більш дезорієнтованим, втрачав короткочасну пам'ять, збирав непотріб, нишпорив у сміттєвих контейнерах і накопичував мотлох. Вона навіть підозрювала в нього початок хвороби Альцгеймера. Однак цю характеристику спростував його колишній адвокат і діловий партнер. Ба більше, у липні дев'яносто сьомого року Дон навіть хотів оформити заборону на наближення Керол, стверджуючи, що вона погрожувала йому та сховала його зброю, щоб не дати можливості захиститися. Проте тоді суд відмовив у задоволенні клопотання.
Керол пізніше пояснювала це тим, що під час його поїздок до Коста-Ріки вона викидала частину його мотлоху. Попри напруження у стосунках, Дон продовжував жити з нею. Він декілька разів говорив про бажання розлучитися, але Керол запевняла, що не сприймала ці слова всерйоз. Згодом з'ясувалося, що незадовго до зникнення Дон почав переоформлювати частину своєї власності у Коста-Ріці на Керол, а також оформив страховий поліс на життя, у якому Керол зазначена як одна із отримувачів страхової виплати. Кажуть, начебто він зробив це за власною ініціативою і на момент зникнення мав декількох бенефіціарів. У дві тисячі четвертому році, вже після оголошення Дона померлим, Керол Баскін відмовилася проходити поліграф за порадою адвоката. Натомість діти Льюїса погодилися на перевірку. До дві тисячі п'ятого року правоохоронці остаточно відкинули версію про те, що Льюїс міг добровільно зникнути. Втім, за понад два десятиліття ніхто так і не був заарештований чи офіційно звинувачений у зв'язку з його зникненням. Історія Дона Льюїса так і залишається однією з найбільш загадкових у сучасній кримінальній хроніці США. Після зникнення Дона його родина найняла адвоката Джона Філіпса для представлення їхніх інтересів. За словами адвоката, виникла версія, що Дона могли вбити і викинути з літака над Мексиканською затокою. Дон був пілотом-аматором, володів кількома літаками і любив літати, тож така версія не здається фантастичною. На замовлення програми сорок вісім годин інший пілот піднявся на такому ж типі літака, яким літав Дон, і спробував відчинити двері. За його словами, вітер із силою урагану просто притиснув їх, тож реалізувати вбивство і викид тіла над затокою було практично неможливим. сорок вісім годин – це популярне американське шоу, що виходить вже понад тридцять років. Прем'єра його відбулася ще у вісімдесят восьмому році, і за цей час програма зібрала десятки сезонів і сотні випусків. Кожна серія розповідає про резонансні кримінальні справи, таємничі зникнення та нерозкриті вбивства. Журналісти програми роками розслідували історію Дона Льюїса. Вони брали інтерв'ю у свідків, аналізували докази та намагалися розкрити подробиці його загадкового зникнення. Дон Льюїс мав ділову співпрацю з Енн Макквін, яка працювала його асистенткою. Після його зникнення Макквін стала важливим свідком у справі. Вона стверджувала, що Дон мав намір залишити Керол та переїхати до Коста-Ріки, що могло бути причиною його зникнення. Ще одне важливе свідчення надала Тріш Фарпейн, дружина майстра, який працював у Льюїсів. В інтерв'ю для сорок вісім годин вона розповіла, що за два дні до зникнення Дона її чоловік повернувся на фургоні Дона повному зброї. Тріш також згадала великий морозильник, який з'явився на їхньому ганку приблизно в час зникнення Льюїса, а потім зник за тиждень. Ці свідчення посилили підозри щодо можливих прихованих злочинних дій. Існувала ще одна інтригуюча версія, начебто брат Керол, який працював у той час патрульним у шерифському офісі, допоміг сестрі приховати злочин.
Проте шериф це спростував та підтвердив, що брат Керол був зайнятий іншим викликом того вечора. І навіть зробив арешт того вечора. Отже, версія про вбивство і скидання з літака наче і звучить як ймовірна, та проте експерти вважають її все ж малоймовірною через технічні труднощі. Також свідчення Фарпейн додають містичності, фургон зі зброєю та морозильник викликають багато запитань. Деякі дослідники та учасники дискусій на Reddit висувають припущення, що Дона Льюїса могли вбити не просто так, а через його темний стиль життя і, можливо, незаконні дії. Дон вів бізнес у вісімдесятих-дев'яностих роках, перепродуючи нерухомість, вантажівки, мав салони продажу вживаних авто та володів літаками. При цьому він часто літав до Центральної Америки, заводячи романи і нібито перекачуючи великі суми грошей через підставні компанії. Користувачі Reddit стверджують.
Він заробив свої статки у Флориді у вісімдесятих роках. Я не стверджую, що саме через це він загинув, але вкрай малоймовірно, що він не мав стосунку до контрабанди кокаїну. Він буквально відмивав гроші через підставні компанії і займався контрабандою котячих.
Ці твердження не підтверджені офіційними слідчими, але породжують інші гіпотези. Дон міг під тиском кримінальних кіл або через бізнес-зв'язки бути вбитим. Саме такі версії ставали популярними. У дві тисячі двадцятому році на екрани вийшов серіал, який буквально прикував до себе мільйони глядачів, під назвою «Король тигрів». Це документальний серіал від Netflix, який розповідає про світ приватних зоопарків у США. Але замість милого шоу про тварин глядачі побачили заплутану справу про зникнення мільйонера Дона Льюїса та його дружину Керол Баскін, яка одразу ж опинилася в центрі підозр. Тому справа зникнення Дона Льюїса знову опинилася в центрі уваги. Шериф округу Гілсборо Чад Кроністер публічно закликав громадськість повідомляти будь-які факти або докази, що могли б допомогти розслідуванню. Щодня офіс отримував декілька нових підказок, але жодна з них не дала ніякого результату. Шериф також зазначив, що немає жодних доказів того, що Дона було вбито чи взагалі скоєно будь-який злочин. Він також висловив думку, що шоу «Король тигрів» подало цю історію як розважальний продукт, а не як об'єктивне розслідування. У першому сезоні шоу основну увагу було зосереджено на конфлікті між Керол Баскін і Джо Екзотиком, колишнім власником зоопарку у Оклахомі. Екзотик активно просував недоведені припущення про те, що Баскін причетна до зникнення свого чоловіка. Він навіть створив музичний кліп, у якому жінка, схожа на Баскін, годує тигрів сирим м'ясом.
Одна з найбільш популярних версій, що з'явилася після виходу шоу, стверджувала, що Керол нібито вбила Дона і згодувала його тиграм. Родина Льюїса навіть критикувала слідчих за те, що ті не перевірили м'ясорубку в заповіднику на наявність слідів Д Н К, хоча цей пристрій був вивезений за декілька тижнів до зникнення Льюїса. Баскін відповідала на ці звинувачення так. Вона казала, що якби тигри справді з'їли людину, то на території залишилися б кістки. Джо Екзотик також висував інші теорії, зокрема, що Льюїса поховали під септиком заповідника Баскін. Проте септик з'явився за декілька років після зникнення Дона. Поширювались і версії про втечу Льюїса до Коста-Ріки або аварію його літака дорогою туди. Після виходу серіалу інтернет заполонили меми та жарти, що зображали Керол винною у загадковому зникненні чоловіка. У другому сезоні з'явилася ще одна резонансна заява. Адвокат Джозеф Фіц оприлюднив лист нібито від Міністерства внутрішньої безпеки С Ш А, в якому йшлося про те, що Дон Льюїс живий і перебуває в Коста-Ріці. Цей лист викликав великий резонанс, але фактів, які б підтверджували його зміст, так і не надали. Попри це, коментарі Баскін про появу нової інформації під час інтерв'ю знову привернули до неї увагу преси і глядачів. Серіал розкрив також багаторічну ворожнечу між Керол і Джо Екзотиком, що почалася ще у дві тисячі дев'ятому році. Баскін виступала проти пересувних шоу з дитинчатами великих кішок, через що багато компаній припинили співпрацю з Екзотиком. У відповідь він вдався до переслідувань, незаконно використовував бренд і логотип Big Cat Rescue, а пізніше був засуджений за спробу замовного вбивства Баскін. Після виходу «Короля тигрів» Баскін і її чоловік Говард неодноразово заявляли про своє розчарування режисерами серіалу й тим, як їхню історію подали. Вони запевняли, що погодилися на зйомки, вважаючи, що фільм стане чимось типу документальної стрічки, спрямованої на захист тварин, а не сенсаційними звинуваченнями й домислами. Керол неодноразово публічно заперечувала свою причетність до зникнення чоловіка, підкреслюючи, що немає можливості довести свою невинуватість без тіла чи реальних доказів. Попри увагу мільйонів глядачів, офіс шерифа округу Гілсборо офіційно заявляє: доказів злочину досі немає, нікого не заарештовано, а справа залишається відкритою. Після шаленого успіху шоу «Король тигрів» Керол Баскін ненадовго опинилася в центрі медійної уваги. Проте брати участь у другому сезоні вона відмовилася, аби дистанціюватися від скандального контенту, який, на її думку, спотворив її образ і справжню мету діяльності. Водночас, завдяки гучному розголосу, Керол використала новонабуту популярність для просування своїх ініціатив на захист великих кішок. Зокрема, вона взяла участь у шоу «Танці з зірками», а також з'являлася в численних ток-шоу, інтерв'ю та документальних проєктах, що зміцнило її позиції в медіапросторі.
Отже, давайте розглянемо основні теорії зникнення Дона Льюїса. Перша. Керол вбила Дона і згодувала його тиграм. Це найпопулярніша і найбільш скандальна версія, яка здобула популярність після виходу «Короля тигрів», але прямих доказів так і не знайшли. Друга. Дон втік до Коста-Ріки. Він справді мав там бізнес і нерухомість, але залишив документи, гроші і не скористався кредитними картками, і в Коста-Ріці його більше ніхто не бачив. Проте, якщо він хотів би втекти, то міг зробити б собі нові документи та змінити зовнішність. Третя. Дон став жертвою криміналу. Його підозрюють у зв'язках із сумнівними фінансовими схемами та нелегальними оборудками. Можливо, до його зникнення причетні треті особи. Четверта. Дон інсценував власне зникнення, щоб уникнути податків, боргів чи проблем у бізнесі. Кожна із цих версій має свої слабкі місця, і кожна з них досі не підтверджена беззаперечними доказами. А ви вірите, що Керол Баскін до цього причетна? Чи Дон справді втік? Чи, можливо, його вбили інші люди? Напишіть у коментарях свою версію, мені буде цікаво почитати. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися, якщо ще не підписані, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. До нових зустрічей!